Зараз По пробиває Жан По. Зараз в атаці Сабах. Ух ти, момент який. Кожушко, непогана передача на Твердохліба. Твердохліб! Не було фолу у Твердохліба, Твердохліб! І м'яч в руку влучаєш! Чиста рука! Це було видно навіть з Кривого Рогу. Твердохліб дещо не дограв за своїм гравцем і тепер же стійка виручає Кривбас. Вакулко підключається, простріляли. Душко лівим флангом можна пасувати на Микитишина під удар Бізімані. Постріл заблоковано. Кожушко готується сам пробивати. Ух ти! Рикошет від захисника. Микитишин сам пішов, двох обіграв. І це пенальті. Розбігається і впевнено реалізовує цей 11-метровий 1-0. Тут на правому фланзі оборони діра утворилася і Кожушко трошки швидше б треба. По приймає м'яч, він може обіграти один в один. По під ліву. І в ближній кут Жан По! Зараз вдається відібрати м'яч. Принц в дотик пасує на дальню стійку. І Матео випереджає. Ще одного зараз моменту Сабаху. Ух ти! Кутовий для азербайджанців. Стійка! Маханьков! І що? І все ж таки гол фіксують. Кузик Матео в дотик зіграно. Бандера підключається до атаки. Бандера, ух ти, на дальню стійку. Нурніцин пішов в активний відбір. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.